Як реально швидко різати дрова? Треба гострий диск. Попередній був паршивий. Діаметр отакий ой, сантиметрів 10. Так, видно, видно. Раз, дві, вилетіло. Головне берегти пальці. Поставив другий диск, так класно ріже, одне удовольствие. А на стандартному воно то різало, але як якась стара баба без зуба. А це подиви, тільки подавай. Це пах, пах. З такою швидкістю головне пальці не відрізати. О! Ні, ну таким диском можна різати. Зараз покажу. Реально суперський диск. Це старий мій, лажа повна. Ось що, не знаю, називається якось отако. Замутні трохи зуба. Ось о, диск пильний. Це треба зупинити, показати. Ой. Так, зараз покажу, які зуби. Зуби якісь нестандартні, але ріже дуже класно. Не знаю, чи це від усіх нестандартних зубів, дивіться, які зуби. Ріже взагалі як масло. Ріжу грабчаки, це одне удовольствие різати. Взагалі супер ріже. Той, що стандартний, ні. Оце да.